Лідери європейських країн приїхали в Центральну Азію і зустрілися з п'ятьма лідерами країн Центральної Азії: Казахстан, Киргизстан, Туркменістан, Узбекистан і Таджикистан. О, це такі, значить, країни. Раніше це був така територія Росії спочатку, ну, Радянського Союзу, потім Росія, а тепер Росії Китаю. Значить, приїхали ці європейці, Урсула фон дер Ляєн приїхала, одна з лідерок, і пообіцяла дванадцять мільярдів вкласти, але весь проект – це приблизно триста мільярдів. Значить, що вони хочуть? Вони хочуть оминути Росію, вони хочуть зробити коридор транспортний, торгівельний з Середньої Азії через Каспійське море, країни Кавказу і далі Чорне море, і далі Європа. От приблизно таким чином вони хочуть зробити. Ну і там є корисні копалини, рідкісноземельні метали, про які тепер модно говорити, і так далі, і так далі. На що звертається тут увага? Це, по-перше, вони припинили згадувати права людини, про це вирішили не говорити на цьому саміті і взагалі забути про права людини європейців. Чому тут цікавинка? Європейці, цивілізовані країни, коли дивляться навколо себе, вони дивляться, хто дійсно хоче свободи, тим вони можуть допомагати. Хто ніколи не виявляв нічого, що показував, що вони хочуть свободи, вони замість центральноазійських людей, народів не будуть створювати демократію. І тому вони і звертають увагу на Україну, тому що Україна постійно пручалася оцим радянським наративам і пострадянським, що, мовляв, давайте створимо Радянський Союз, давайте це зробимо, давайте це зробимо, давайте це зробимо. А люди виходили на Майдан і казали, ми не будемо за нечесні вибори голосувати, ми, ми не будемо за дружбу з Росією голосувати, ми не бу-, ми, нам не хочеться, ми не будемо, ми не будемо коритися. І європейці кажуть, ну бач, вони не хочуть, вони самостійно кажуть, ми не хочемо, ну давай тоді протягнемо руку.